Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Євангелія від святого Івана 14:17. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий в тебе час, та й запустить пазурі в печінку. Не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі і царята, і старчата Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую і в неділю, і в будень. А вам нудно? Жалкуєте? Я й Богу не чую. І не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи по підтинню, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавсь до хатини. А в мене діти не кричать, і жінка не лає. Тихо, як у раї. Усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати. А вже підпила і як засне, то хоч коти гармати, і усом не моргне. Та й сон же сон на притчу дивний мені приснився. Найтверезіший би упився, скупий жадюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два! Дивлюсь, так буцімто сова летить лугами, берегами та нетрями, та широкими степами, та глибокими ярами, та байраками. А я за нею, та й за нею.
Лечу, прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмари заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову. На розмову тихо сумну, на раду з тобою. Опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небога, годуй діток, жива правда у Господа Бога.